Це обличчя Джесіки Вонгсо. Її справа вважається найгучнішою та найзахопливішою із судових процесів в Індонезії. Її звинувачують у вбивстві власної подруги. Підсудна була настільки впевнена в собі, що навіть зібрала свої речі, щоб йти додому. Але сталося не так, як гадалося. Ласкаво просимо на канал Доки Дока, мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу смертельних заздрощів.
О 15:32 6 січня 2016 року 27-річна Джесіка Кумала Вонгсо прибула в торговий центр Гранд Індонезія в Джакарті, щоб о 17:00 зустрітися зі своїми друзями, включаючи Мірну Саліхін. Забронювавши столик у кафе «Олів'єр», вирушила за покупками подарунків для подруг. До кафе Джесіка повернулася через 45 хвилин і одразу замовила напої для всіх. Дівчина годину чекала, поки Мірна та Хані прибудуть, і протягом цього часу напої були приховані від камери спостереження за допомогою тих пакетів з подарунками, які Джесіка Вонгсо поставила на стіл. Незабаром після прибуття подруг Мірна, зробивши ковток кави, поскаржилася, що кава має жахливий смак. Вона навіть дала її спробувати третій подрузі Ханні. Через лічені хвилини Мірна Саліхін втратить свідомість. До кафе викликали швидку допомогу, але до лікарні Абді Валуйо в Ментенг, центральна Джакарта, дівчина так і не доїхала живою. Всі підозри впали на Джесіку Вонгсо, а вже 30 січня 2016 року Вонгсо взяли під варту до суду.
Тож як так сталося, що ліпшу подругу покійної Мірни звинувачують у її вбивстві? Важко навіть уявити, що раніше такі дві близькі подруги могли так віддалитися одна від одної. Але щоб розуміти повну картину всього, ми повинні розібратися, ким насправді були дівчата. І почнемо ми із
Джесіка Кумала Вонгсо народилася в 1988 році в місті Джакарта в Індонезії, де тільки 20% жителів можна віднести до, так би мовити, вищого класу, чий дохід перевищує середній показник. Такі сім'ї, як Вонгсо, мають можливість вчитися за кордоном у кращих навчальних закладах, носять одяг винятково відомих брендів і так далі. Але сім'я Джесіки вирішила переїхати в Австралію, де були зосереджені основні бізнес-інтереси компанії, якими вони володіли.
Батьки придбали будинок в одному з елітних і найдорожчих передмість Сіднея, де й оселилися з дітьми, але без Джесіки. Батько прийняв рішення залишити молодшу доньку Джесі, яка тоді була ще підлітком, в Джакарті, щоб вона закінчила школу саме там. Її опікуном стала няня. Дівчинка завжди любила малювати, а захоплення комп'ютерними іграми остаточно допомогло їй визначитися з вибором професії. Джесіка захотіла стати графічним дизайнером і в 2008 році, коли вона закінчила школу, перебралася в Австралію, де й вступила до коледжу. Незважаючи на те, що відносини з рідними батьками були натягнуті через їх постійну зайнятість та відсутність спільно проведеного часу, дівчина дуже швидко освоїлася в новому місті. Вейян Мірна Саліхін народилася 30 березня 1988 року разом зі своєю сестрою-близнючкою Сенді в Джакарті, столиці Індонезії. Вона була дочкою бізнесмена Едді Дармавана Саліхіна. Мірна мала щасливе дитинство та турботливих батьків, а в підлітковому віці відчула талант до дизайну. Після закінчення середньої школи в 2007 році Мірна разом зі своїм хлопцем приїхала до Австралії. Тут вона вступила до коледжу дизайну Біллі Блю в Сіднеї. Саме там вона й познайомилася із Джесікою Вонгсо. За час навчання дівчата дуже подружилися, але наприкінці їх дороги розійшлися. Джесіка отримала австралійське громадянство і вирішила продовжити жити в країні, а Мірна та інші дівчата повернулися до своїх сімей в Індонезію. Так як сім'ї дівчат були дуже заможні, потреби виходити на роботу не було, тому Мірна вела світське життя та жила в своє задоволення. Дружня сім'я, відпочинок в будь-якій країні, відсутність турбот і на додачу пропозиція руки та серця від коханого хлопця – це життя, про яке можна тільки мріяти. А от в Джесіки справи йшли не так добре, як хотілося би. Вона почала зустрічатися з австралійцем. Відносини, м'яко кажучи, були нездорові. Дівчина часто розповідала своїм місцевим подругам про проблеми із бойфрендом. В червні 2015 року Мірна приїхала в Австралію, щоб змінити обстановку і відпочити від індонезійської спеки. В Австралії в цей час зима. Вона знала, що Джесіка залишилася проживати там і, не дивлячись на те, що вони давно не спілкувалися одна з одною, запропонувала зустрітися та разом повечеряти. Колишня подруга радо погодилася в надії добре провести час, але зустріч видалася дуже напруженою.
Мірна, із переказів своїх знайомих, була в курсі особистого життя Джесіки і відверто висловлювала свою негативну думку на цей привід. Вона прямо говорила подрузі, щоб та кинула свого хлопця, бо, на її думку, він був не вартий уваги Джес та принижував її статус. Мірна не соромилася називати його невдахою та жалюгідним аб'юзером. Звісно, Джесіці це не сподобалося. Вона цю розмову прийняла як образу її самої та її вибору. На такій невеселій ноті дівчата попрощалися. Після цієї зустрічі справи Джесіки погіршилися. Все почалося з того, що у серпні того ж року Джесіка врізалася на своєму автомобілі в стіну пансіонату для людей похилого віку, недалеко від її будинку. Це сталося о 2:20 ночі. Постояльці будинку вже давно спали, але раптово їх розбудив гучний звук. Автомобіль буквально розбив цегляну кладку будинку, але, на щастя, ніхто не постраждав. У самої Джесіки були переломи кількох ребер і пара синців. На місце аварії прибули репортери, і вже у вечірньому випуску новин показали репортаж з місця подій і те, що сталося. І ще через пару місяців хлопець Джесіки, той, якого радила кинути подруга, Патрік О'Коннор, зателефонував у 911 та повідомив, що його дівчина намагалася накласти на себе руки через отруєння чадним газом. Тоді поліції вдалося врятувати дівчину, але вже через 2 тижні стався черговий інцидент. На цей раз сусідка дівчини викликала поліцію, бо вже декілька днів Джесіка не виходила з дому. По прибуттю поліцейські знайшли бідолашну в алкогольному сп'янінні, а поряд передсмертні записки, в яких було написано, що нібито в її смерті винен бойфренд, той самий Патрік О'Коннор. Не витримавши, хлопець порвав з дівчиною. Але після цього вона почала його переслідувати, дзвонити йому та його рідним серед ночі та пошкодила автомобіль. Патрік навіть звернувся до суду, щоб дівчина не мала права наближатися до нього та його рідних. На цьому проблеми не закінчилися. Звісно, негаразди в особистому житті відбилися й на роботі, тому невдовзі Джесіку звільнили. Попереду її чекало судове засідання по справі водіння в нетверезому стані.
Її життя перетворилося на суцільний кошмар. Аварія, хлопець кинув, з роботи звільнили, попереду суд, а тут іще її рідні від неї почали відвертатися. Негативні думки її не полишали. І в цей момент вона побачила новину. Її колишня ліпша подруга Мірна вийшла заміж.
Більше того, вона побачила на світлинах всіх своїх знайомих і друзів і зрозуміла, що тільки її не запросили.
Після цих новин вона планує поїздку на батьківщину та пропонує давнім подругам зустрітися. Але в дівчат не виходило щось, і Джесіка запропонувала перенести зустріч на інший день. Також вона додала, що дуже скучила і мріє їх побачити. Дівчата погодилися та домовилися зустрітися в кафе «Олів'єр» в торговому центрі «Гранд Індонезія».
І ось ми повернулися до судного дня. Тепер розберемо все по хвилинам.
У день зустрічі Джесіка написала у загальний чат у WhatsApp, сказавши, що там буде трохи раніше і купить для всіх напої. Мірна написала, що дуже любить в'єтнамську каву з льодом, яку подають саме у цьому місці. Тоді вона ще не знала, що цими словами фактично підписала собі смертний вирок. Подруги домовилися зустрітися о 17:00, але згідно з камер відеоспостереження, Джесіка прийшла на зустріч на 1,5 години раніше. Видно, як вона озиралася навколо, а потім вийшла з кафе, щоб через півгодини повернутися назад, але вже з трьома паперовими подарунковими пакетами. Вона придбала сувеніри для своїх подруг. Джесіка знову обійшла ресторан, вибираючи місце, та помітно видивляючись наявність камер у закладі. Коли вона все ж таки сіла за стіл, то поставила подарункові пакети таким чином, щоб вони повністю загородили видимість столу. Вона одразу замовила напої. Це було за годину до запланованої зустрічі. Коли принесли два коктейлі і одну в'єтнамську каву, то вона їх пересунула таким чином, щоб пакети повністю загороджували їх від камери відеоспостереження. Проте на записі однієї з камер все ж таки видно, що Джесіка щось робить із одним із напоїв, які їй принесли. Вона рухається так, ніби додає цукор у свою чашку і розмішує його. Кава по-в'єтнамськи – це такий напій, в який додавати нічого не потрібно. На склянку з вершками встановлюється спеціальна чаша, через яку кава капає вниз. Там нічого не потрібно знімати і точно нічого не треба розмішувати. О 17:00 Мірна та Ханні прибули на місце зустрічі. Як згадує Ханні, Джесіка дуже нервувала та була напружена, коли вони прийшли. Джесіка одразу вказала Мірні на склянку, додавши, що це саме та кава, яку вона любить. Після першого ковтка Мірна помітно скривилася та сказала, що він жахливий на смак, і запропонувала дівчатам його спробувати. Хані ледь набрала в рота каву і одразу виплюнула та сказала, що вона кисла на смак.
Одна тільки Джесіка відмовилася куштувати це. Через декілька хвилин в Мірни почалися зорові галюцинації, судоми, а потім з рота пішла біла піна. Офіціанти, подумавши, що це епілептичний припадок, викликали швидку допомогу та, як могли, допомагали дівчині. В ресторані почався переполох. Хані тримала подругу за руку і кликала її на ім'я, намагалася хоч якось допомогти, поки Джесіка просто сиділа поруч і спостерігала, навіть не рушивши з місця.
Поки навколо Мірни зібралися люди, які намагалися хоч якось допомогти їй, Джесіка стояла осторонь. Вона то сиділа, то стояла, можна сказати, що вона просто спостерігала. А коли підійшла менеджер закладу, Джесіка звернулася до неї з запитанням: «Що ви насипали в каву моїй подрузі?» Це насторожило менеджера, і та наказала своїм співробітникам забрати склянку із напоєм і запакувати та дочекатися поліції.
Коли приїхала швидка допомога, дівчина була в критичному стані, тому її одразу вирішили госпіталізувати до реанімації. Третя подруга Ханні зателефонувала чоловікові Мірни та повідомила, куди саме везуть його дружину після інциденту. Він одразу попрямував в лікарню, але по приїзду йому повідомили жахливу новину. Бідолашна дівчина не витримала і, не дивлячись на всі зусилля медиків привести її до тями, вона померла. Ця новина шокувала все сімейство Вонгсо. Як молода та здорова жінка могла так раптово померти? Виникали підозри, що це сталося зовсім не випадково. На місце злочину вже прибула поліція, яка повідомила подруг та персонал кафе про смерть дівчини. Менеджер кав'ярні передала поліції залишки кави та склянку, яку направили швидко на медичну експертизу, результати якої оприлюднили через 3 дні. Стверджувалося, що в напої Мірни була величезна доза ціаніду. Розпочалося розслідування, і наступним його етапом було експертиза деяких тканин померлої та вмісту з її шлунку. Але була одна проблема. Сім'я були мусульманами, і згідно з їх віри це вважається оскверненням їх доньки та дружини. Але поліцейські пояснили всю важливість процедури в цьому випадку та пообіцяли рідним зробити все обережно та з великою повагою до покійної. Цих процедур вистачило, щоб знайти в шлунку дівчини залишки ціаніду. Після експертизи тіло дівчини передали рідним для поховання. Настав день похорон.
Зібралися всі рідні та знайомі, щоб востаннє попрощатися з Мірною. Серед присутніх була і Джесіка. Судячи з усього, їй було вкрай некомфортно, особливо після того, як рідна тітка покійної висловила підозри всіх в адрес Джесіки, додавши, що їй тут не раді. Після цього вона не забарилася та швидко покинула церемонію. В цей день поліція звернулася до Джесіки Вонгсо з вимогою надати її речі, які були на ній в день інциденту. Але, як виявилося, їх більше немає. Дівчина сказала, що в той день, під час приступу Мірни, вона була поряд та сильно забруднилася від цього, тому прийняла рішення просто викинути їх. Це викликало багато запитань та додаткові підозри. Після обшуків квартири Джесіки слідчі не знайшли нічого підозрілого. Але дівчина залишалася головним підозрюваним в цій справі. Сама Джесіка категорично заперечувала свою причетність, заявляючи, що не розуміє, в чому її звинувачують. Батько Мірни передав поліцейським телефон доньки, в якому знайшли дивні повідомлення від підозрюваної, де вона писала, що хоче знову поцілувати її.
Цю новину висвітлили в газетах та новинах, припустивши, що дівчата могли мати в коледжі не тільки дружні стосунки. Таку новину суспільство прийняло різко негативно, тому що Індонезія – це переважно мусульманська країна. Тому така і реакція. Отже, Джесіка уже в глазах суспільства була винною. Батьки покійної, звісно, все заперечували, вони пояснювали все це тим, що їхня донька до шлюбу із чоловіком прозустрічалися майже 8 років, а в коледжі вони з дівчатами просто дуже добре дружили. От на цьому і все. Щодо поліцейських, їм було важко вибудувати лінію звинувачення через брак прямих доказів. І вони вирішили поговорити із колишніми працівниками роботи, з якої звільнили Джесіку, і з колишнім хлопцем. І це дало свої плоди.
Колишній розповів про складні стосунки та неадекватну поведінку дівчини. Також він повідомив, що в неї були явні проблеми з головою. Наступною давала свідчення начальниця Джесіки. От вона і розповіла цінну інформацію офіцерам. Мова йде про випадок, коли Вонгсо потрапила до лікарні після чергової спроби накласти на себе руки. Тоді начальниця прийшла навідати підлеглу та почула відверте зізнання. Вона говорила дивні речі, зокрема і те, що вона знає, як вбити людину таким чином, щоб всі подумали, що це нещасний випадок.
Також вона розповіла про труднощі в роботі з дівчиною. Її емоційний стан був дуже нестабільним, та часом вона могла вести себе з колегами агресивно та різко. Цих, хоч і непрямих доказів, але вистачило, щоб через 3 тижні після смерті Мірни Джесіку взяли під варту. За судовим процесом стежила вся країна. Свідчення свідків відзначили дивну та спокійну поведінку дівчини в день смерті Мірни. Вона не була стурбована та не виявляла будь-якого бажання допомогти подрузі. До того ж Ханні, подруга Джесіки та Мірни, яка теж була з ними в кафе в той день, розповіла про поведінку Джесіки більш детально. І що дуже важливо, вона почула, як Джессіка Вонгсо промовила після того, як дівчину оголосили мертвою: «Вибач, мені так шкода». Також поведінка підсудної на суді була незрозумілою. Вона посміхалася, ніби нічого не сталося, жартувала, та було враження, ніби вона насолоджувалася тим, що до неї прикуто стільки уваги. Це зіграло їй не на руку. І 5 жовтня 2016 року суд оголосив свій вердикт. Винна у навмисному вбивстві Мірни Саліхін. Її засудили до 20 років тюремного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення. Коли суддя зачитував вирок, Джесіка була спокійною і не виражала взагалі ніяких емоцій. Наприкінці вона сказала лише про те, що суд був упереджений до неї і що її засудили за імідж, а не за факти. Тим не менш, Джессіка Вонгсо досі за ґратами індонезійської в'язниці. Хочу додати, що це місце не славиться гарними умовами, тому можна тільки уявити, як себе почуває там розпещена дівчинка з багатої сім'ї.
Судові документи показують, що Джесіка подала клопотання на судовий перегляд 5 листопада 2018 року, проте 3 грудня воно було відхилене. Залишайте свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі!